Ці жіночі руки мали б тримати не лопати, а квіти, але така в них робота – вантажити вугілля 12 годин на добу і назвати цю працю жіночою, а життя в місті Красний Луч прекрасним, язик не повертається.
В законодательстве где-нибудь написано, женская или не женская работа?
А це вже зовсім інший бік життя. За 60 кілометрів на схід готується до прямого ефіру колись губернатор Луганщини, а нині один з головних регіоналів країни Олександр Єфремов. З висоти його польоту дійсність виглядає трохи інакшою.
Сегодня у меня была встреча с мэром города Красного Луча, но прекрасный город, второй по величине в нашей области.
Але цим дівчатам з гірничо-збагачувальної фабрики Краснолуцька не до телебачення. Сьогодні-завтра вони можуть залишитись навіть і без такої роботи. Адже шахта, що стоїть поряд із фабрикою, майже 2 місяці не постачає вугілля на переробку. Шахтою повністю володіє держава, а от фабрику орендує інвестор. Зараз бізнес стоїть, водночас вугілля збагачують на іншій фабриці втричі дорожче.
Если 23 гривны нам платили за передел 23 гривны, то с транспортом совсем там под 80 гривен. Неужели в объединении Донбасс Антрацит много денег?
Донбасантрацит – це державне підприємство. Воно контролює 7 найбільших шахт Луганщини, а також ці пошарпані двері. Звідси жодної реакції керівництва на наші запити. Але справжнє обличчя цього вугільного монстра добре знайоме колишньому меру Красного Луча.
В 2010 году был представлен очередной новый генеральный директор Донбасс-Антрацита Киркес Семен Данилович. Доверенное лицо, вдумайтесь, доверенное лицо Януковича.
Але економічний зашморг від Донбасантрациту лише перша ланка серед проблем Краснолуцької фабрики. Напередодні нашого візиту туди завітала міліція. Конфіскували комп'ютери та документи. На фабриці, кажуть, без жодних причин. Та навіть в такій ситуації вона б могла і далі працювати на вугіллі з інших шахт. Але усі ці гучні механізми вже півтора місяці як мовчать. В приватній розмові один з керівників Краснолуцької зізнається, ДАІ взагалі не пропускає вантажівки з вугіллям, що їдуть сюди.
Нет. Вот сюда везут, значит, ворованные. Если туда, пожалуйста, везут. Ой, политика во главе всех остальных отношений.
Що відбувається з Краснолуцькою, ми вирішили запитати у головного політика області. Після півторагодинного ефіру на обласному телебаченні Олександр Єфремов пояснив, на фабрику чекає карна справа.
Если это та фабрика, которую вы имеете в виду, которая просто брала, воровала уголь из шахты, который шел на ленту этой фабрики, то там уголовное дело должно быть.
Есть АТК шахты, есть АТК наши.
Обоюдное пробование идет, мы не можем украсть здесь никак. Кому эти заварушки нужны, я, допустим, не знаю. Хотя примерно догадываюсь, идет какой-то передел собственности.
В заручниках цього переділу, як завжди, прості люди. Керівництво натякає, якщо фабрика найближчим часом не запрацює, то й платити зарплату припинять. А на кремезних руках цих жінок маленькі діти, майже всі тут матері-одиначки, тому й змушені тяжко працювати.
В 50 лет найти работу невозможно. Так что если останемся без работы, то останемся вообще ни с чем. А цены?
Але як так вийшло, що проти однієї фабрики виступили одночасно Донбасантрацит, ДАІ та міліція? Колишній мер Красного Луча переконаний, вони отримали команду від дуже впливової людини.
За таким переделом, который происходит и в такой способ, стоит одна личность. Это Ефремов Александр Сергеевич и его сын. Об этом знают все, но никто просто боятся, не хотят говорить вслух.
Також Лук'яненко ділиться цікавою інформацією. Подібний метод боротьби з нелояльним інвестором вже було випробувано на іншій гірничо-збагачувальній фабриці Міусинській. Все почалося так само. Шахта Донбасантрациту перестала давати вугілля на збагачення. Фабрика зупинилась, а її робітники опинились на межі виживання.
Ну, нет работы, нет зарплаты.
Сколько уже нет?
3 месяца: январь, февраль и март.
Інвестор вирішив не ставити людей під удар і добровільно віддав фабрику у потрібні руки.
С 1 февраля мы абсолютно не работаем. Абсолютно не работаем, нет у нас угля на переработку. Почему? По каким причинам, я вам не могу сказать. Мы неофициально уведомлены о том, что у нас якобы будет меняться руководство.
Що означає воювати проти Олександра Єфремова, Сергій Лук'яненко знає на власному досвіді. В нерівному бою він програв все, що мав. Колишній мер давав нам інтерв'ю у своїй крамничці, де особисто торгує водяними фільтрами. Майже за годину розмови до підвалу не завітав жоден покупець.
Вот один документ, по которому необходимо немедленно просто разобраться, на 19 миллионов.
А что там? Что в нем?
Я не могу заранее сказать, но вот есть подтверждение, уже готовое уголовное дело.
Ну, хотя бы какое?
И оно не движется, потому что за этим стоит Ефремов, стоит его сын и ихняя компания.
Але нам вдалося прочитати частину документу. Виявилось, Лук'яненко розкопав мільйонні зловживання на Краснолуцькому машинобудівному заводі. Це колись потужне підприємство з 2004 року знаходиться під контролем компаній «Індекспром» та ДС-8, які ЗМІ пов'язують із сином Єфремова. З того часу ці компанії виграють один державний тендер за іншим.
В березні ДП «Луганськвугілля» уклало угоди на придбання.
Устаткування з ТОВ «Індекспром» та ТОВ ДС-8 на 201 мільйон гривень. Таким чином, здобутки цих компаній на державних тендерах з 2005 року склали щонайменше 1 мільйон 490 тисяч гривень.
Василь Савченко віддав Краснолуцькому машинобудівному заводу 51 рік свого життя, але зараз в його бік навіть не дивиться. Боляче. Він звільнився у 2003-му і після того завод остаточно занепав.
Мы выпускали тогда 720 вагонеток в год. Ну, сейчас, говорят, 2-3 в год выпускают. Я прошел по территории. Мне больно смотреть на все. Почему? Потому что там сейчас мертвечина. Прошел, нигде. Ну, в общем, вот такое.
А це вже місто Стаханов. За іронією долі тут, де героїчний гірник вершив свої рекорди, з п'яти шахт не працює жодна. В кінці 90-х за губернаторства Єфремова їх зрівняли з землею. Від найбільшої копальні імені Ілліча залишились лише рештки гірничо-збагачувальної фабрики. Зараз на ній кипить робота, проте не персоналу, а шукачів металобрухту. Поруч бабця Ганна тягне здавати на брухт старе ліжко. Каже, роботи в місті нуль, лише металом можна якось прожити. Усі, хто міг, давно поїхали.
Куда? Все на Москву. Кто куда? У меня и внук там.
Внук там, да.
Да, в Подольске. Как уехал, там и остался.
Колишній мер Красного Луча ледве стримує сльози. Каже, незабаром на його місто чекає доля Стаханова.
Я Стаханов знаю, но довольно-таки неплохо, да? Красный Луч в 2 раза состояние хуже, чем в Стаханове. Город просто не имеет на сегодняшний день перспективы. Просто не имеет.
Сірість, бруд, розбиті дороги. Здається, Луганщина стрімко повертається в 90-ті. І у бізнес тут грають за старими правилами. Місцеві підприємці пригадують, нещодавно в область намагався зайти канадський інвестор. Хотів вкласти мільйони доларів, пропонував тотальну модернізацію фабрик, але не пустили. Тут працюють лише свої.
На ближайшие 350 лет угля хватит. Поэтому есть над чем здесь работать.
З Луганщини Ігор Андрющенко, Платон Левітов, ТВі.